Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні про завтрашній день. До чого вам готуватись в особистому житті. Ух ти! Ой, ну тут дивіться, <laughs> тут якась ситуація, яка вам взагалі-то може наснитись навіть. Таємничий якийсь може бути сон, який буде, знаєте, як вам над чимсь треба дуже поміркувати. Вам десь треба зробити вибір, але він повинен бути дуже ретельно обміркований. Не поспіхом, а так, що, знаєте, якщо ви навіть чогось не розумієте для себе, то візьміть собі час для порозуміння ситуації, може час для того, щоб з кимсь поспілкуватись, і тільки потім вже, коли ви все знаєте, коли ви все для себе розумієте, ви тоді приймаєте рішення. Бо е, показана тут ситуація, коли вам е, треба набути певних знань і тільки тоді обирати. Е, бо для вас тут, знаєте, як не все ще відомо. Це може бути суто ваша якась ситуація, може бути ситуація пов'язана з жінкою королева Пентаклів, нам тут показано, це може бути з вашої родини, наприклад, навіть ваша матуся може бути, може бути ситуація з сестрою, може бути ситуація з кимсь, ну, наприклад, якщо у вас є брат, а в нього є жінка, з нею може бути пов'язана, тобто з людиною з родини, або для когось це буде ситуація з співробітницею або керівницею на вашій роботі. Тож, просто будьте уважні, не поспішайте в прийнятті рішень. Це може бути, хтось вам ставить питання, вам треба відповісти. Але якщо ви дійсно чогось до кінця собі не розумієте, то так і кажіть людині, що я ще не розумію, як це може бути, я хочу розібратись, тільки потім я тобі надам відповідь. Це буде дійсно тут нормально. Сфера кохання. Давайте дивитись, до чого вам готуватись у вашій сфері кохання.
Угу. Так, ви будете задоволені тут якоюсь справою. Дивіться, королева кубків показана нам тут. І або це ваша карта, і ви будете, знаєте, от як відчувати чиюсь зацікавленість, вам буде подобатись, бо ну, насправді ви, як ви знаєте, будете розуміти, що там, де ви є, там, де ви буваєте, хтось вами цікавиться, хтось як планує з вами починати спілкування. Для когось це просто от стабільні стосунки в сім'ї, у відносинах, які у вас вже є. Знаєте, от відчуття внутрішньої задоволеності, от просто день, коли вам все якось подобається, ви відчуваєте себе людиною, яка, ну, може впевнено казати собі «я щасливий» або «я щаслива». Бо поряд з вами ті люди, які, ну, якось, знаєте, небайдужі до вас, і вам це буде приємно. Робота. Давайте дивитись, що, до чого вам готуватись у вашій роботі. Робота, хочу вашу увагу звернути, що робота взагалі-то, ну і навіть якщо ви вже не робота, не працюєте, вже відпрацювали, ви вже на пенсії, ви ж все одно щось робите. Кожного дня ви щось робите. І тепер це вже ваша робота. Там, наприклад, ви доглядаєте за онуками, ви прибираєте в квартирі, в домівці, ну будь-де, ви там на огороді щось робите. Все одно це для вас тепер така робота. Бо наші люди, вони взагалі не вміють сидіти і нічого геть не робити. Зазвичай, навіть якщо телевізор дивляться, то руки щось роблять. Тож, ваша робота, до чого вам готуватись? Ой, ну тут, тут, <laughs> тут е, взагалі-то будете задоволені, щось ви таке дійсно зробите, і це дасть вам приємний, гарний результат. Ви будете пишатись собою і тим результатом, який буде у вас. І навіть буде з ким поговорити, буде кому розповісти, що от, от уявляєш, що таке робила чи робив, і дивись, як гарно вийшло. Це, знаєте, як, наприклад, ну, от приходить такий приклад, що, наприклад, ви щось Саджаєте, наприклад, в огороді, воно дає сходи, і ви пишаєтеся собою, своєю роботою, тим, як відгукнулась земля і як зернятко зійшло. Може бути якась ситуація суто на роботі, в якій ви, ну, зробили так, як слід, і маєте гарний результат, і маєте заробіток за той результат, і обговорюєте з кимсь або зі співробітників, або вдома вже з кимсь з родичів розмовляєте між собою і розповідаєте, що пам'ятаєш, я тобі там казала чи казав, що була складна ситуація, так от вона вже вирішилась. І вирішилась саме так, як вам слід було вирішити. Тобто гарний день. Далі дивимось. Що важливо прийняти в цей день, і до цього теж треба готуватись. Угу. Так, ну тут, дивіться, для когось це просто от суто з, в сім'ї, в родині, з дітьми пов'язано, з дитиною, з дітьми, там вже як у кого. З чоловіком пов'язано, з кимсь, може, з родичів пов'язано. Ситуація, яка потребує ретельного розглядання. Знаєте, перше бажання в ситуації буде от якось, ну, різко там розсудити ситуацію. Так не треба. Не будьте людиною, яка, не розібравшись, щось робить. Бо тут якийсь вчинок, знаєте, не такий, щоб дуже обміркований хтось вже зробить. А вам цей вчинок треба буде ретельно розглянути і зробити вже так, як слід. Бо хтось там вже дурню <laughs> встигне зробити, а ви будьте людиною, яка цю дурню буде виправляти. Ну, або будете звертатись до чоловіка, і йому треба буде виправляти. Для когось це просто, от знаєте, щось обнулюється, але майже одразу починається щось нове. Але теж не поспішайте, обміркуйте, роздивіться, потім приймайте рішення. Бо тут може бути ситуація, в якій ви хочете витратити певну суму грошей. Вона нібито у вас і є, але хай це буде обмірковане придбання, там, покупка якась, щоб потім ви або не возились повертати, щоб не прийшлось, або взагалі, щоб ви не, не казали собі, своїй родині, що не треба було, що поспішили ми купляти, що воно взагалі якесь непотрібне.
От до такого, до такого будьте готові, бо все одно таку ситуацію вам прийдеться прийняти в своє життя і опрацювати. Від чого ж тоді краще б за все відмовитись? І до цього теж треба готуватись. Давайте побачимо. Угу. Дивіться, тут якийсь даруночок буде від людини, яка вам буде представляти щось, що, ну, знаєте, як, ем, ну, як щось дійсно так духовно наповнене, як щось таке, що, ну, як це ж тобі в допомогу, це тобі на краще буде, але там щось приховане є. Там не все так воно буде, як виглядатиме, або як вам людина буде це подавати. А воно, знаєте, воно буде, ну, наприклад, давайте так, вам дарують, ну, наприклад, тварину, так? От це ж такий гарний даруночок, наприклад, вам дарують песика. Ти ж будеш тепер ходити на вулицю, ти будеш дихати свіжим повітрям, це ж будеш рухатись більше, це ж добре. Так, воно так. Воно дійсно так, ви будете виходити на подвір'я, бо треба ж песика вигуляти. Але ж разом з цим песику треба робити медичні огляди, песику треба їжу купляти, може готувати треба їжу. Ну, тобто, крім радощів, крім дійсно чогось хорошого, вам треба буде докладати зусиль та витрачати гроші. І ви в цій ситуації будете потім, ну, не так задоволені цьому даруночку. Це я, я беру такий приклад. У вас це може бути геть по-іншому і будь-як. Просто, щоб ви розуміли ситуацію, як це, ну, про що тут взагалі йдеться мова, як це може бути у вас. Тож ви потім просто будете, ну, як знаєте, як захищатись від такого даруночку, що от забирай собі, не треба, мені, я вже маю досвід е, с, ну, спілкування з твоїм дарунком, я, я вже не хочу. От якось, знаєте, ви спочатку нібито дарунок і воно щось гарне, а потім ви розумієте, як багато ви разом з цим дарунком е, придбавши і витрачаєте, і втрачаєте. Ну, тобто не буде у вас стовідсоткової готовності до такого дарунку. Далі дивимось, чого вам не оминути в цей день. Давайте побачимо.
Чого вам не оминути? Все ж таки десь ви будете відстоювати свої інтереси, захищати себе, якось будете в ситуації, коли, враховуючи певний досвід, ви будете людиною, яка буде намагатись вирішувати ситуацію як доказами якимись. Ну, от, хоча вам в цій ситуації не вистачить певних знань, досвіду. Вам, вам вважається, що ви знаєте все, що ви маєте достатньо досвіду, що ви можете цю ситуацію змінити самотужки. Ви просто можете посваритись з кимсь. Ви можете в цій ситуації повести себе як людина, яку потім будуть обговорювати, що, а що це було. Отак. От ситуація, якої не уникнути, але ви можете обрати, як себе повести в цій ситуації. Тут, знаєте, як для когось з вас, це навіть буде як накручена вами ситуація. Тобто ви щось дуже, ну, скажімо, різко сприйматимете. Ну, знаєте, може, ви будете просто дуже втомлені, наприклад, або невиспані будете, або з якихось причин ви себе не дуже добре будете почувати. Тобто, ну, якась така ситуація, яка потребує трошки такої зосередженості. Може, там воно не все так складно, як воно буде вам бачитись. Далі дивимось. Порада від вищих сил для вас на цей день. Угу. Дивіться, тут такі просування на цей день вам показані, які потім будуть, ну, як мати наслідки. Ви потім навіть не схочете, дивіться як, коли вам не хочеться щось сприймати, вам не хочеться, як, знаєте, як відмовляєтесь від будь-чого просто через втому. От спочатку зранку ви багато чого встигнете зробити, а після обіду у вас вже буде така втома, що що б вам там не пропонували, вам нічого не захочеться. Для когось може, ну там, наприклад, навіть прогулка там якась, от вас хтось покличе, давай пройдемось там, давай зайдемо кудись, не хочу.
Чи заходь до мене в гості, посидимо, поспілкуємось. Не хочу. От, знаєте, втрата балансу буде, але ж, ну, як тут показано, якщо дійсно просто втрачаєте сили, відпочивайте. От просто дозвольте собі раніше лягти спати, там, раніше, може, закінчити з якимись справами. Тут більш про це, коли вам треба встановлювати сили, коли вам треба бути людиною, яка не дуже, тут навіть таке є, що не дуже там, як засуджуєте або себе за свої якісь дії, або там когось за певні дії. Тобто день, коли намагайтесь тримати в усьому баланс, де вам не вистачає сил, дозвольте собі відпочинок. От просто от такий день, коли трошечки так зосередьте увагу на собі, на своєму внутрішньому я. От про це більше. На цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій в цей день, гарних людей поряд з вами. Обов'язково будьте уважні і до себе, до своїх оточуючих і бережіть себе. І будьте здорові. Побачимось. Всім пока.